Середа сьомого тижня Пасці. діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло глянув на Сандріон і мовив, Мужі брати, я по цей день цілком доброю совістю поводився перед Богом. Аж тут превосвященник Ананія. Велів тим, що стояли біля нього, бити його по устах. Тоді Павло сказав до нього, Бог тебе буде бити ціно побілена. Як ти сидиш, щоб мене судити за закон, і проти закону велиш мене бити? Ті, що там стояли, сказали. Ти зневажаєш Божого первосвященника. Павло мовив, не знав я, брати, що то пересвященник, написано бо, не будеш говорити зле проти начальника твого народу. Павло ж, знаючи, що одна частина складалася з Садукею, а друга з фарисею кликнув у Синедріоні, Мужі брати, я Фарисей, син Фарисею, за надію у воскресіння мертвих мене судять. Як тільки він це мовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями. І розділилися збори, бо садукеї кажуть, що нема Воскресіння ні ангела, ні духа, а фарисеї визнають одне і друге, і зчинився великий галас, деякі книжники з групи фарисеїв, підвівшися, твердо заявили: ми не знаходимо нічого злого в цьому чоловіці. А що, як до нього говорив дух або ангел? Тому що буча ставала дедалі більшою, тисяцький боячися, щоб вони не роздерли Павла, велів боякам зійти, зійти вирвати його з між них і відвести в твердиню. Другої ночі Господь став перед ним і мовив: Бадьорися, як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так свідчатимеш. І в Римі. Коментар, бадьорися, як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так свідчатимеш і в Римі. Павло, дорогі мої, апостол народів, проповідував про Бога всім, починаючи від просвященника і до фарисею, садукею, усіх книжників, усіх тих, які. Траплялися на його дорозі. Це свідчення не було простим. Його переслідували, били, зневажали, але він усвідомлював те, що Бог хоче, щоб він всюди свідчив про нього, де б він не був, і що б не сталося у цьому житті його. Це важливо пам'ятати кожному з нас. Обставини такі, як є, а ми не завжди маємо вплив на них, але важливо усвідомлювати, що саме в цих обставинах з тими людьми, Бог очікує від нас свідчення про нього. Бог очікує. Щоб саме в цих обставинах ми промовляли про Нього, щоб ми були Його свідками, щоб ми не встидали признатися, що ми християни, що ми практикуючи Христия. Бо Він каже: хто повстидається мене перед цим родом перелюбним та грішним, того я повстидаюся перед Отцем Моїм. Небесне. Тому вміємо прийняти обставини нашого життя і людей, яких Бог нам дає, як і місце, де Бог хоче, щоб ми свідчили про Нього. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням, усе, що Отець має, моє, тому я сказав вам, що Він змогу візьме і звістить вам ще трохи, і ви мене більше не будете бачити. І знову трохи і мене побачите, бо я йду до Отця. Тоді деякі з його учнів. Заговорили один до одного, що значить те, що він говорить, ще трохи і ви мене не будете бачити, і знову трохи і мене побачите, і я йду до Отця. Казали, Отже, що значить те трохи, про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати. Ісус, ще знаючи, що вони хочуть його спитати, мовив до них. Питаєте один одного, що я хотів сказати словами ще трохи, і ви мене не будете бачити, і знову трохи і мене побачите. Істинно, істинно кажу вам, ви голоситимете і ридатимете. А світ радітиме, ви журитиметеся, але журба ваша стане радістю. Жінка у болях, коли родич, бо вибила її година, коли ж родиться дитятко, з радощів, що на світ людина народилася, не пам'ятає більше своєї муки. Так ви тепер у журбі. Але я вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, і ніхто ваших радощів від вас не віддієме. Того дня ви не будете мене питати нічого. Істинно, істинно кажу, вам, чого б ви не просили в отця у моє ім'я, він дасть вам. Коментар. Жін, журба жінці, коли вона народжує. Бо година її вибула, а вроди дитятко, з радощів, що людина на світ народилася, вже й не пам'ятає про болі. проболі. Римуї не раз і не два. У своєму житті ми маємо претензії до людей, до обставин, але дуже часто дивимося короткозоро. Все більше маємо усвідомлювати, що що ці труднощі дав нам Бог, що ці складені ситуації послані нам від Нього і однозначно для нашого добра, з часом почнемо розуміти, якою доброю наукою був для нас навіть прикрий випадок у нашому житті. Тим, хто любить Бога, усе співдіє на добро, звичайно. Нелегко про це пам'ятати у скрутні часи. Скажімо, коли важко працюємо, то у цей момент складно тішитися майбутнім результатом, можливо, навіть складно продовжувати. Але коли все виконаємо, то радіємо, що досягнули чогось доброго. Дуже часто ситуація завдає болю саме тому. Що ми занадто переймаємося нею, уміємо дистанціюватися від цього болю, від проблеми, яку маємо, уміємо не загострювати своєї уваги лише на нещасті чи несправедливості. Уміймо знести це. Часто, дорогі мої, ми сильно зосереджуємося. На своїй проблемі чи своєму болі. Але ж коли ввечері теменіє, то ми усвідомлюємо, що після ночі настане ран. Так і після будь-якого болю, труднощів, скорбот, Бог пошле нам радість. Амінь. Остання пасхальна вечеря, другі, Ісуса з своїми учнями Христос говорить речі, які апостолам важко збагнути, ще трохи і ви мене не будете бачити більше, і знову трохи мене побачите. Природньо, що ті починають питати Ісуса і один одного, що це все значило. Та, здається, у їхніх питаннях є дещо більше, ніж просто бажання вияснити не дуже зрозуміле речі. Під час обряду юдейської пасхальної вечері належить ставити питання, це мають робити діти. А якщо їх немає, то наймолодша людина за столом. Якщо ж якась людина є під час Пасхи сама, то й має ставити сама собі питання і сама на них відповідати. Які ті питання? Чому ця ніч інакша від інших речей? Чому ми їмо прісний хліб? Чому ми їмо гірке зілля? Відповідаючи на ті питання, Господар столу розповідає про великі Божі тіла, який звільнив свій народ від єгипетського рабства. Отак От і під час Тайної вечері Ісус пояснює учням те, що відбувається, про нову Пасху і новий Завіт. Пасха означає. Перехід. У сьогоднішньому тексті Ісус говорить про свій відхід з цього світу через смерть на Христі та про жаль і смуток учнів з цього природу, а ще про воскресіння, про радість свого повернення, яка прожене сльози і біль, і яку вже ніхто з них не зможе відняти. А які я маю почуття, коли чую чи кажу Христос Воскрес? Цікаво, почути вашу думку вперше на Великдень, коли заспівають Христос Воскрес, які у вас виникають відчуття, що ви в цей час відчуваєте? Пологи, це так важко. Гострий біль. Перейме ускладнене дихання майже агонії. Чоловіки можуть лише шахом спостерігати за цим процесом, але більше жінок з готовністю йдуть на подібне випробування. Вони думають вже не про те, про те юне життя, яке хоче завдяки ним прийти у світ через декілька хвилин. Навіть секунд після пологів, якщо, звичайно, все минуло благополучно, і мати, і дитя вже отримують якнайглибше задоволення. Попереду ще дні і тижні дим з комфорту. Тіло тяжко оправлятиметься після такої праці, але головне вже відбулося нове життя прийшло у світ, а з ним прийшла нова радість. Учнів Ісуса чекає короткий, але надзвичайно болючий і напружений період, подібний до моменту народження. Ісус буде забраний від них, але потім вони побачать Його знову. Незабаром і мене вже не будете бачити, І знов ще трохи і мене ви побачите. Через смерть і Воскресіння Він іде до Отця, а потім. Пошле духа. Це надзвичайні події, катаклізми, з якими ще не стикався світ. Учні навряд чи зможуть підготуватися до цього. Але, принаймні, Ісус їх попередив. Усе відбувається саме таким чином, бо і смертю, і воскресінням Ісуса народжується новий світ, той самий новий світ. Саме цей сенс намагається передати вам. Застереження Ісуса не зводиться до банальності, зараз буде погано, а потім все налагодиться, все набагато суттєвіше. І коли декілька розділів по тому ми опинимося біля підніжжя Христа, а потім разом з Марією Магдалиною прийдемо у саду День Пасхи. Нам не слід випускати з уваги глибинний сенс подій Це не просто дивні, нехай навіть унікальні події. Це наочне свідоцтво народження нового Божого світу. От чому Ісус вважає необхідним це і ще одне застереження. йому б про багато що хотілося поговорити з учнями, але вони поки що не готові, не можуть вмістити до того ж після довгого дня і святкової вечері очі їх змикаються, а він обрушує на них такі застереження і такі обіцянки, яких світ ніколи ще не чув, і не почує, дорогі мої більше. З них і так вже досить, навіть занадто. Коли ми будем, бачимо безгалуздий діалог, вірші 16-19, якому учні перекидають один одному слова Ісуса, ми відразу розуміємо, що їм не вмістити. Ні, ще не настав час, і одне із завдань утішителя у тому і полягатиме, щоб повністю відкрити для них істину. Дух нагадає їм слова, сказані на цьому шляху Ісусом. Дух поведе їх далі, виховуючи їх розум і уяву, щоб вони змогли нарешті вмістити. І тоді вони осмислять не лише сказане Ісусом у ту ніч, але і те, що Ісус хотів би сказати, але не став говорити, бо в той момент вони не вміли слухати. Можливо, ми маємо право сказати також, що Дух дарував людям музику, і слова набувають іншого сенсу і польоту, адже і це можливість прославити Ісуса і Отця. Музика може заздалегідь представити наші уяви ту мить, коли з'явиться обіцяна нам радість, свято, якого ніхто нас не поспавить. Музика не лише віха, що вказує шлях до свята. Вона Передвістя і початок самого свята. Уявіть собі, що ви перебуваєте в Єрусалимській світлиці разом з учнями Христа. Ви кілька років ходили разом з ним, а тепер він каже, що наблизився час розлуки, і ви його більше не побачите. Напевно, вас переповнювали би емоції та безліч запитань, як Він може залишити нас після всього пережитого. Хіба Він не знає, що ми покинули все, дім, сім'ю, ремесло заради нього? Хіба Він не розуміє, що у нас крім Нього, нічого немає? Ісус Христос розумів переживання учнів та використав цей момент. Аби підготувати їх до ще більшої скорботи, яку не відчують після Його смерті. Христос не прагнув захистити їх від майбутнього горя. Він знав, що це природньо оплакувати земні втрати. Та Ісус переконував апостолів, що остаточне возз'єднання з ним на небесах принесе їм радість. Яка перевершить будь-яке горе чи страждання. Смерть рано чи пізно входить у наше життя. Ми втрачаємо батьків, супутників життя, друзів, а та навіть і дітей. І що ближчою була нам людина, то важче нам переносити її втрату. Саме в такі моменти слова Ісуса. Мають утамувати наш біль, але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не забере. Бог знає, як сильно ми тужимо, втрачаючи близьких. біль трати може так ніколи й не минути, але ще притупитися, та наше життя триває. І звертаючись до Господа за утіхою, ми знаходимо надію на те, що настане момент, коли знову побачимо других нам людей, і тоді починаємо дивитися на небеса і друге пришестя Христа не просто як щось далеке, не пов'язане з нашим життям, а як на глибоку особисту подію. Ми виявляємо у собі прагнення воз'єднатися з Господом і з тими, хто вже переступив поріг вічності. Ми з нетерпінням чекаємо дня, коли між нами не буде жодного поділу. І тоді наша печаль перетвориться на безконечну радість. Я з нетерпінням очікую того дня, коли. Знову Господь збере нас усіх на свій весільний бенкет. Тому севаю, Господи, прийди, втіш мене і вселинадію. Давайте разом ще помолимося. О Господи Ісусе Христе, даруй мені досвід слави Твого Воскресіння, який перемінює будь яку журбу на радість. Подай, Господи, на кожен коментар, хто відповість про свої почуття, отримає благословення. Амінь. Слава Ісусу Христу. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також. Пишіть імена для благословення і про лайки, подобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!